Для роботи потрібно два аркуші паперу білого та фіолетового або блакитного кольору, серветка, ножиці, пензлик, клей, кольорові олівці та фломастери. На білому аркуші паперу обводимо свої долоні. Беремо ножиці та вирізаємо відбитки своїх долонь. Але попереджаю, користуватися ножицями можна тільки під наглядом батьків, адже це гострий предмет. Ось так виглядають наші заготовки. На кольоровий папір викладаємо наші заготовки та починаємо приклеювати. Тепер до основи приклеюємо увесь силует птаха.
За допомогою серветки прибираємо зайвий клей. Малюємо голову лелеки, око та дзьоб. Намалюємо гніздо лелеки. А тепер треба намалювати тулуб лелеки. Обводимо силует нашого птаха. Ось що в нас вийшло. Розфарбовуємо голову птаха. Пам'ятаємо, що у лелеки є чорна пляма на голові. За допомогою олівця або фломастера червоного кольору розфарбовуємо дзьоб. Розфарбовуємо крила лелеки. Також розфарбовуємо його гніздечко. Ось яка гарна пташка у нас вийшла.